Ми тепер знаходимося на першій стації, де Ісуса Христа засуджують. На цій картині художник зображує людей навіть з палицями, які би бралися і за камінням, і хотіли би його вбити, але привели його на суд до Пилата. Згідно з Писанням, всі події відбуваються так у точності, як є написано. Він виданий у руки поганам. Ким виданий у руки поганам? Своїми же фарисеями. Як Ісус Христос прийшов до своїх, як Боже Слово, але свої його не прийняли. Так написано є у Євангелії, що не приймають його свої і засуджують його по політичним таким мотивам. Бо інакше не могли нічого в ньому догани знайти. В Ісуса не могли догани знайти. Він робив тільки добрі діла. І він каже: «За які діла мене судите? І ви хочете у мене вбити?» Він про це говорив народові тому, який не вірував. І була частина народу, які увірували, а була частина, які хотіли його вбити і засудити. І він про це відкрито говорить. І привели його на суд. Політичні мотиви, що він є царем, що він себе об'явив царем. Були такі випадки, коли було помноження хлібів, і тоді люди хотіли взяти і проголосити його царем. Але Ісус уникав цього проголошення і пішов молитися на самоту, а потім пам'ятаємо з Євангелія, що він переходить у друге місце, щоб не стикатися з тими людьми, які хотіли його проголосити царем. Але політичний мотив був такий. Цар, і коли Пилат не хотів його засудити, каже: «Беріть і ви його судіть». Не можеш бути другом кесаря, якщо той, хто підтримує того, хто об'являє себе царем. Так кричали вони, що він не може, Пилат, бути з кесарем другом, якщо він дозволяє комусь бути царем. І поставлений Пилат був у таку ситуацію, що він мусив давати вирок. І що він робить? Умиває руки. Так часто буває в нашому житті, коли ми бачимо, що наших ближніх засуджують, то ми в той час не його оправдовуємо і стараємося йому допомогти. Бували, напевно, що випадки в нашому житті, і ми умивали руки. Я до цього нічого не маю, я тут не винен. І так робить Понтій Пилат. Бачимо, умиває руки, що каже: «Я не винен у крові цього чоловіка чи праведника, я не винен, і ви самі бачите». Хотів навіть відпустити Ісуса, але не міг, тому що вони кричали: «Варавву випусти». Поміняли злочинця на кого? На самого Спасителя, на свого царя, бо він фактично є потомок Давида. І він є справжній цар ізраїльського народу, якого віддає юдейський народ на страту.
Коли цей обмін стається, коли Ісус іде на страту, який є невинен, а справжній розбійник, який був зелот, який був такий, що міг піти на любу таку справу, щоб вбивати, вигублювати. І цей обмін на розбійника, коли він стається, це є дійсно обмін стається у наших подіях, у нашому житті, в наших народах. Це тоді, коли люди є урятовані всі, всі різні грішники, які би вони не були, до яких би справ вони не були прираховані. Ісус за кожного із них віддає своє життя, за кожного із нас. Правда? Бо всі, кожен із нас за любий свій гріх заслуговує відкинення від Бога. Але Бог віддає своє життя, щоб нас урятувати. І першим, хто такий є, це той ж самий Варава, за якого випустили Ісуса, в обмін на Ісуса випустили з тюрми. І в ньому ми бачимо себе, в тому Варавові. Це весь людський рід, випущений із неволі за Ісуса, в обмін на Ісуса. Ісус свою праведну кров, святу кров проливає за нас, за нас, грішників, які заслуговують на смерть. Гріх — це смерть. І у цьому якраз засудженні ми також мусимо над собою задуматися, коли ми судимо несправедливо наших ближніх, чи справедливо, несправедливо. Віддайте відплату Господеві, що кожен із нас мусить перестати судити, бо це також є терпіння за ці гріхи, коли люди судять, гріхи язика. Церква говорить про них у два способи: про ті, які є обмови, виявляти хиби ближнього без поважної причини є гріхом. Значить, виявляти хиби ближнього без поважної причини є гріхом. І це є обмови. В тій самій товаристві, де обмовлялося, посуджувалося, виявлялося хиби ближнього, треба, каже моральне богослов'я святого Альфонса Лігорія, говорить, в тій самій товаристві треба людину якби похвалити за його сильні сторони, позаяк у всіх людей є слабкі і сильні сторони. Друге, коли є очернення, у тій самій товаристві сказати, що це є була неправда, щоб йому відшкодувати і повернути честь, яку забрано в нього, і це клеймо, яке було в нього, щоб його повністю усунути, що він зробив такі-такі речі, а на самому ділі він їх не робив. І тому є, якщо є це зроблено, наприклад, в газетах, журналах, у тих самих кількостях або навіть і більших треба зробити що? Відкликати ту неправду, яку говорилося в засобах масової інформації, можна навіть іще більше у тиражах, щоб відшкодувати ту честь і повернути ту честь, втрачену тої самої особи. До кінця повернути честь втраченої особи дуже важко.
Це так, якби пір'я розкидати. Ви бачили той фільм про Нері, <laughs> Філіпа Нері в дорозі, як той, що обмовив свого майбутнього зятя, неправду говорив за нього, потім то пір'я розкидав по цілому місту і каже йому Філіп Нері: «Іди позбирай пір'я тепер то, що ти порозкидав». Ну, і він порозумів свою біду, що він наробив. І вже потім не заперечував дочці виходити заміж за того ж хлопця, якого він всяко оплював, що він убивця, злодій і таке інше. Значить, в нашому житті так само ми маємо поступати. Якщо ми щось зробили погане, мусимо то виправляти, бо інакше немає плодів покаяння. Для того, щоб були плоди покаяння із засудження, бо ми маємо бачити у наших ближніх Ісуса Христа, то мусимо поправляти їх подібно в такий спосіб, як рекомендує церква через доктора церкви святого Альфонса Лігорі.
Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице.